Я не бачив, щоб в європейських чемпіонатах арбітри по двадцять хвилин дивились. Момент з пенальті, потім момент з взяттям воріт в першому таймі, він додає три хвилини. Дивились, не знаю, скільки часу. Я не бачу, щоб в Європі стільки часу дивилися ВАР. І або ми не вміємо користуватися ним, або не знаю, ну, але це просто тормозить цю гру. Гра не, не є інтенсивною, ми більше дивимося ВАР, ніж граємо в футбол. Це також стосовно сам фол під нами був, звичайно, що Лава реагувала, тому що це останні хвилини, звичайно, що ми відкрились, ми, щоб зрівняти рахунок, але на нашу думку там був фол, тому суддя мав реагувати. Стосовно гри, звичайно, можна говорити про реалізацію, можна говорити, але потрібен баланс команди, над тим треба ще багато працювати. Ми повинні грати в всіх чотирьох фазах якісно, як в атаці, так і в обороні, і в перехідних фазах. І щоб це робити, це ми повинні вся команда дисципліновано це робити. Я всі збори і зараз в чемпіонаті постійно на цьому наголошую, тому що створюючи таку кількість моментів і програючи такі ігри, ну, значить, ми не надто добре граємо організовано, не надто організовано граємо ще раз в тих перехідних фазах. Треба любити грати як на атаку, так і на оборону, тому не можна тільки грати в атаку. Тому такий результат сьогодні. Я не можу сказати, що він закономірний, але добре, що, можливо, є такий результат, тому що ми повинні зробити висновки правильні і рухатись далі.